Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Який друг? Івана одинадцять тридцять шість. А юдеї казали: дивись, як кохав він його. Минули роки відтоді, як мій давній друг і я бачили один одного. За той час у нього діагностували рак, і він розпочав лікування. Несподівана подорож до його штату надала мені можливість знову з ним зустрітись. Увійшовши до ресторану, я побачив його, і наші очі наповнилися слізьми. Як давно ми не сиділи ось так в одній кімнаті, і тепер загроза смерті нагадала нам про швидкоплинність життя. Наша давня дружба була наповнена пригодами, пустощами, сміхом, втратами та любов'ю. У нас було стільки любові, що в наших очах виднілися сльози, коли ми дивилися один на одного. Господь Ісус також плакав, коли стояв перед гробницею свого доброго друга Лазаря. Цей момент описаний в Євангелії від Івана. І сказав, де його ви поклали? Говорять йому, іди, Господи, та подивися. І далі ми читаємо слова, які розкривають глибину людськості Христа. І закапали сльози Ісусові. То була зворушлива мить, і про це також свідчить реакція юдеїв. Дивись, як кохав він його. Ці слова слугують більш ніж достатньою підставою, щоб зупинитись і прославити друга, якому відома кожна наша слабкість, бо він став подібний до нас. Ісус є Спасителем, який любить і розуміє нас. Коли ви востаннє думали про людськість Ісуса, як усвідомлення того, що Ісус розуміє і поділяє ваші сльози, підбадьорює вас сьогодні? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що Ти той, хто рятує, і той, хто поділяє мої сльози. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.